У Івано-Франківському міськвиконкомі презентували мобільний додаток «Івано-Франківськ для туристів». У нього розробники внесли як загальну інформацію про місто, його установи та заклади, так і мапу п'яти туристичних маршрутів. До мапи долучили аудіозаписи екскурсій на чотирьох мовах та фотогалерею.
Паралельно розвивався такий проект, як популяризація трьох українських міст і трьох польських міст. Ми просто запозичили у них аудіотури, які потім підчепили в даний мобільний додаток, і також розмістили штрих, ну, ку ар-коди на тих стелах і вивісках, інформаційних стендах, які були розміщені по місту. Зможе знайти поблизу свою
Схожий додаток із українських міст має лише Київ, тому цей проект чиновники називають як способом привабити туристів, так і одним із перших кроків в системі електронного урядування.
Я хотів би зараз підкреслити, давав туристам, які Електроурядування – це дійсно один із основних засобів вдосконалення роботи структур, відкритості перед громадою, але також залучення туристів, яких ми ставимо як одна із пріоритетів розвитку міста.
Створення мобільного додатку стало можливим завдяки шведському агентству з питань міжнародної співпраці, яке виділило на проект п'ятдесят тисяч євро грантових коштів. Івано-Франківськ для туристів є вже другим мобільним додатком про місто. Минулоріч за підтримки програми розвитку О О Н міськвиконком розробив додаток «Мобільний Івано-Франківськ», орієнтований на місцевих мешканців.
перелік, який потрібно для будь-якого туриста, який перебуває в місті.